Я думаю, треба почати з того, чи можливий взагалі реванш проросійської партії в Україні. І я тобі скажу, що, на жаль, так.
Мгм.
Тобто у нас є недобитки, є ОПЗЖшники, є люди, яких треба не вводити проти них тільки санкції, а саджати їх відверто в тюрму. Тобто є зрадники України, яких ще наша держава не добила. Сподіваюся, що доб'є найближчим часом, але все ж таки вони існують. І знаєш, проблема в тому, навіть проблема не в цих зрадниках і колаборантах, проблема в тому, що є на них електоральний запит. Є совконостальгатори, є вата, є проросійські ждуни, є люди, є наводчики і так далі. Служба безпеки України взагалі їх мочить цих наводчиків майже кожен день, а вони все ніяк не закінчаться.
Мгм.
Розумієш, це проблема, що десь якісь відсотків п'ятнадцять-двадцять українського електорату можуть бути ностальгаторами по Росії. Ще відсотків тридцять будуть євроскептиками, правопопулістами і так далі. Тобто ці ніші, вони відкриті. У нас їх займуть обов'язково. І, на жаль, проросійська партія, вона має сенс для створення в цій країні з боку росіян. Тобто вони зрозуміли, що війною, хрен ти, вибач, наш переможеш, але вони будуть хотіти нас розвалювати зсередини, і це велика проблема. Тобто вони заллють просто політичне поле баблом, вони будуть намагатися купити всіх і вся. Як ми бачили, на жаль, десь на щастя, десь на жаль, що тут спрацювала українська ментальність, бо у деяких людей, які працювали на Росію до повномасштабного вторгнення, у цих пропагандистів всередині нашої країни, грала жаба.
Мгм. В Грузії, наприклад.
Вони ворували всі ці гроші, які сюди заливалися. Медведчук, я ж мільярдер, космонавт, скільки грошей він, вибач мене, спер російських, які вони заливали йому на пропаганду. Він звітував Путіну, що тут чекають з караваями, а тут хрен, тому що, вибач, він ці гроші не витратив на те, на що йому їх давали. І це, на щастя, для нашої країни. Але, на жаль, людей, готових співпрацювати з Росією до повномасштабки, було дуже багато. Зараз їх буде менше, але вони все ж таки залишаються. Тому що, я ж кажу, їх ще не встигли добити. Але на це треба дуже багато часу, бо просто масштаб проблеми. Люди деякі у нас не уявляють, думають, що у нас всі вже дофіга патріоти. Ні, це так не працює.
Мгм.
У нас в країні до сих пір багато сплячих ячейок, які треба бити. Спецслужби над цим працюють, але це важкий довгий процес.